Est donc la responsabilité des intellectuels.
Тобто тема сьогоднішнього дня – це суспільна відповідальність інтелектуалів.
Donc je vous lis mon argument.
Я прочитаю декілька аргументів, починаючи з
Depuis que l'usage s'est établi de désigner sous le nom d'intellectuel les
коли був вироблений так званий термін інтелектуалів, і коли дебати публічні були розпочаті стосовно інтелектуалів, стосовно їх відповідальності, виникло питання, чи існує така відповідальність, яка є характерною лише для інтелектуалів впродовж якогось історичного проміжку часу.
au débat public sur les affaires communes et la formation de l'opinion publique, la question n'a cessé d'être posée: y a-t-il une responsabilité propre aux intellectuels dans ce cours de cette responsabilité est parfois comme étant d'ordre politique,
Ця відповідальність, вона описувалася як політичного спрямування, політичного характеру.
c'est-à-dire en fait engagement au service d'une cause, d'un mouvement historique, devoir de rationnel
Тобто, і тут йшлося про якийсь історичний рух, про історичну спрямованість, політичну, літературну, культурну, театральну і таке інше, художню навіть.
scientifique. Parfois encore, on explique que cette responsabilité est morale.
І іноді навіть пояснювали, що ця відповідальність є морального характеру, тобто необхідно було мати якісь свідчення і
Elle relève devoir de témoignage et d'indignation. On explique alors de la figure des prophètes de l'Ancien Testament.
тобто треба було звертатися до пророків, які б характеризували нашу історію з давніх часів.
Pourquoi je considère que la responsabilité aux intellectuels est
Отже, питання стає так, чому не віднести цю відповідальність до, власне кажучи, інтелектуалів?
Donc je propose l'idée suivante: la responsabilité des intellectuels
І я пропоную до дискусії наступну тему – відповідальність інтелектуалів
l'ordre des idées. Elle consiste par exemple à lutter contre le visage humain lorsqu'il se change en novlangue, selon le mot de d'Orwell,
і, наприклад, боротьба, яка існує в суспільстві, як вона існує в Новланде, за висловом
qui peut se changer en langage corrompu, soit par l'effet d'un contrôle exercé par un pouvoir totalitaire, soit par l'effet pourri de l'esprit social.
філософа вам відомого. Тобто йдеться про, з одного боку, контроль, який здійснює тоталітарний режим, і з іншого боку,
Cette responsabilité des intellectuels est
суспільна відповідальність. І в цьому і полягає, як на мою думку, і щоб бути ще більш ясним в своїх висловах, скажу, що тут йдеться нам саме, інтелектуалам, стежити за тим, чи наш, так би мовити, словник, наші слова, терміни, які ми підбираємо, чи вони відповідають цій дійсно, чи вони відповідають таким термінам, як демократія, право, і саме чи всі ці терміни, вони відповідають тому, що вони призвані характеризувати.
là où c'est la condition même contrôle. Donc je considère que c'est à nous, intellectuels, de veiller à ne pas du vocabulaire et en particulier à ne pas vocabulaire politique. C'est à nous de veiller à ce que les mots démocratie, peuple, société, minorité, droit, veiller à ce que ces mots soient sont.
Ось такий є мій перший аргумент.
Alors, je Je vais faire des remarques pour préciser la discussion que nous pouvons avoir.
Я зроблю деякі ремарки для того, щоб уточнити ту дискусію, яка згодом розвернеться в залі.
Je dois d'abord une factuelle à commencer et demander de quoi nous parlons quand nous parlons des intellectuels.
Тобто вона такого буде наступного характеру. Про кого йдеться, коли ми називаємо слово, промовляємо слово інтелектуалів?
Vous vous rappelez des faits qui étaient connus, qui sont nécessaires, il ne faut pas
Безумовно, вам зрозуміло це, але для того, щоб було абсолютно всім для дискусії
Alors d'abord, les intellectuels. Depuis quand parle-t-on des intellectuels?
відомо, починаючи з якого часу йдеться про інтелектуалів.
C'est depuis Dreyfus en France.
У Франції це бере початок від справи Дрейфуса.
Vous vous souvenez que le capitaine Dreyfus
Ви пам'ятаєте, капітан Дрейфус був засуджений за зраду, це було в 1914 році, на основі хибного звинувачення.
fut condamné pour 14 sur la base d'un faux. On appelle l'affaire Dreyfus, qui
І виникла так знаменита справа Дрейфуса,
a été publiée en 1818.
і вона, так би мовити, була описана в романі Золя наприкінці 19 століття.
Et c'est à cette occasion que on a parlé des intellectuels pour désigner les
І саме йшлося про сім'ю інтелектуалів, і термін інтелектуалі з'явився.
individus,
Тобто інтелектуали, вони виникали з різних професій.
métiers, et des pour réviser le procès, établir la vérité
І оцей судовий процес, він вивчався і отримав таку загальну назву справа Дрейфуса.
et qui Donc,
Отже,
le mot intellectuel, l'étiquette intellectuelle,
слово, термін інтелектуали в політичному сенсі, воно і датується починаючи з 19 століття, і в цьому французькому контексті саме слово інтелектуалі і з'явилося
date siècle, dans ce contexte français que le mot intellectuel, intellectuel est apparu. Français parce que il est important de voir que il y a des contextes spécifiques pour l'intervention des intellectuels qui sont
на горизонті. Тобто, з точки зору французької, це дуже важливо, бо існує специфічний контекст, коли ми можемо вже дійсно говорити про інтелектуалів, і, можливо, до того часу це слово ніде не вживалося ні в якому іншому контексті.
qui ne peut-être pas dans un autre contexte. Alors, je fais deux, trois remarques sur l'affaire Dreyfus.
Отже, ще дві-три ремарки стосовно справи Дрейфуса.
Première remarque,
Перша ремарка.
l'intervention des intellectuels ici a consisté
Вплив інтелектуалів або втручання інтелектуалів в цю справу, воно було спрямовано для того, щоб мобілізувати суспільну думку.
un effort pour mobiliser l'opinion et notamment par une pétition signée par
Це мало місце, і була так звана петиція, яка була підписана, складена петиція, яка була підписана людьми, які об'єдналися і склали, власне, цю петицію.
une pétition. Et si on a parlé d'intellectuels, c'est parce que
Якщо ми говоримо про інтелектуалів, це означає те, що ніщо інше, а крім інтелектуального рівня, їх не об'єднувало, бо там було багато професорів і декілька артистів в цьому
qu'ils avaient en commun, puisque alors, il faut remarquer qu'il y a eu immédiatement des pétitions en sens opposé.
оточенні. Отже, були і петиції в зворотному сенсі, і інтелектуали, вони не належать до того чи іншого табору, якщо хочете.
Le n'est pas dans un camp ou dans l'autre, n'est pas faire à faire À mobiliser des intellectuels
Але вони повинні були мобілізувати оці два табори, які один табір виступав проти іншого, і необхідно було цю яку суспільну думку викристалізувати.
qui s'opposent avec et avec une opinion générale. Alors, si nous prenons cette affaire Dreyfus comme
Якщо ми знову звернемося до справи Дрейфуса як до парадигми
la fonction intellectuelle, qu'est-ce qu'on peut
з функціонування суспільного, то що можна ще додати до цього?
Ce qui rapporte, c'est le mode d'action choisi s'adresser et de
Це саме спосіб дії, який викликає наш інтерес,
lui révéler ce qu'il y avait eu de scandaleux, par exemple, dans l'affaire Dreyfus qui avait été traitée.
бо скандальним в цій справі було те, що яким чином справа Дрейфуса розглядалася.
Et c'est ici le cas de parler de
І це саме той момент говорити про збурення суспільства.
mouvement l'Europe, le mouvement dit des indignés.
І Європа назвала дійсно такий термін, як збурення. Він з'явився не тільки у Франції, а він навіть в Іспанії, в Італії. І з'явилися так звані збурені.
Et les
Це був термін, який появився в того часу.
donc, ces mouvements étaient en quelque sorte
І це був той рух,
alors que l'indignation,
який набув широкого розголосу і
un sentiment. Alors, il faut rappeler que l'indignation est une notion technique de la l'indignation est une partie du discours qui est évoquée depuis le latin, qui intervient dans la philosophie à la fin du discours public.
розповсюдився по Європі. Оце збурення – це технічна сторона риторики, якщо хочете. Це частина дискусії, вона була ще з латинських часів фігурувала в філософських поняттях і як частина суспільної філософії.
Et dans le cas, l'orateur va procéder à indignation.
І в цьому разі
Indignation, à point que le quelqu'un est grave.
оце збурення, задоволення, образа, і
C'est quelque chose d'effrayant, d'inouï,
воно виплило з того, що оце
et c'est ainsi que l'orateur, comme dit Cicéron,
злочин, який був, значить,
la législation même du public
з'явився, яким чином він був характеризований, як він був вивчений, і як би я вчинив, якби я був цим оратором, яка була б моя оцінка.
crime C'est intéressant de de
Тобто оця риторика або збурення, як ми кажемо,
Cela permet d'observer que l'intellectuel qui joue
це дозволяє нам подивитися, що інтелектуали, які якраз і впливали на ці процеси, брали участь в цьому процесі Дрейфуса,
un rôle qu'ont joué les intellectuels de la